Всім привіт! Мене звуть Віталій Базелишин, я являюсь спеціалістом з розкрутки веб-сайтів та інтернет-магазинів. І зараз хотів би вам представити тему своєї доповіді, яку я е, буду виголошувати на конференції Lviv iCamp дві тисячі дванадцять, яка відбудеться у Львові шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року. І в даній доповіді я розкажу вам про те, як розкручувати власний веб-сайт, блог або інтернет-магазин. І розкажу вам, для чого потрібна взагалі розкрутка сайтів, що вона е, може дати для вас. Е, дам конкретний алгоритм е, дій, який потрібно виконати для того, щоб розкрутити сайт. І, власне, я вам представлю ось е, таку унікальну покрокову систему, яка називає, яку розробив, власне, я, яка називається «В топ за три місяці», мається на увазі топ десять пошукових систем, е, використовуючи яку е, навіть людина, яка не має взагалі ніяких знань з розкрутки сайтів, зможе, значить, просунути е, власний сайт в пошукових системах, е, е, і на ваш сайт буд-, за три місяці, і ваш, на ваш сайт будуть заход-, будуть заходити люди. І, в принципі, я представлю вам реальний кейс, реаль-, на прикладі реального сайту покажу, е, як виконувались кроки, як там, е, як сайт просувався, розкручувався, як там збільшувалась, е, відвідуваність сайту. І, ну, буде дуже цікаво, тобто будуть конкретні приклади, будуть діаграми, е, і буду все по кроках розповідати, що і як потрібно, е, робити. Е, наразі дякую за увагу, е, чекаю вас на конференції. Всім до побачення.